Суть я розумію, тільки чи вони робляться. Суть пояснюють. Хай би пояснили ще, а що зроблено.
Напевно, проходять. Просто я живу за границею, нічого не можу сказати зараз. Мені дуже жалко. Хоча я за Україну і хочу, щоб проводилися реформи. І все було для людей. Бо бачу, що як я виїхала за границю п'ятнадцять років назад, то тут все гірше і гірше.
Як вам сказати, розумію взагалі-то. Ну, я рахую, що вони не є дієвими абсолютно.
Не знаю, це треба спитати в Порошенка. З його реформами і з його властю. І все.
Реформи. Реформи зараз е, повинні бути. Це сто процентів, тому що в нас не працює економіка, реформи обов'язково. Ну, тяжко сказати, зараз на першому місці це вибори. І от так зараз стараються е, своє «я» показати, а із цими то дуже тяжко ще. Треба, щоб Захід вложив інвестиції свої.
Не розумію. Не відбувається. Не відбувається. Дуже-дуже складно і ніякої нема толку.
Я думаю, що взагалі вони не проходять у нашій державі. Вони проходять тільки на листках паперу чиновників для галочки, а на собі люди їх не відчувають.
Ні, не розумію. Не розумію, тому що все робиться не для людей, а для влади.
Ні, я не розумію суть реформ, тому що я взагалі новини не дивлюся вже, мабуть, останній рік чи півтора. Тому я нічого не знаю на рахунок реформ.
Мені здається, що розумію, і здається мені, що мене намагаються е, з телеекранів, е, говорячі голови, трошки задурити.